Погодьтеся, хоч ми, українці, дуже добрі, в більшості своїй толерантні і емпатичні, коли до нас приходять погані новини з Запорєбріка чи чергові докази їхнього нікчемного існування, вони завжди тішать. Особливо, коли сусідів-агресорів стає менше. Бачите, я вже розпливаюся у посмішці.
Таня, а ты как вообще хочешь, чтобы папа шел в Украину умирать?
Не.
Хочет, хочет.
У меня один папа уже на войне. Я не знаю, как это объяснить, конечно, но это к моей маме все вопросы.
Ви на каналі «Україна на часі», і сьогодні ми згадаємо найпрекрасніші для нас події, які відбулись в Росії за останні тижні. Впевнена, вони викличуть посмішку та задоволення і у вас. Тільки не кажіть, що ми жорстокі, бо до ворогів жодної емпатії. Підпишіться на канал і поїхали! Російські військові час від часу, чи то випадково, чи то навмисно влаштовують friendly fire, чим неабияк полегшують роботу українським захисникам. Але є ще один спосіб знищувати одне одного – самосуд. Ні для кого ж не секрет, що для російського керівництва життя їхніх бійців не має жодної цінності. Але й солдати, як виявилося, не завжди вмикають терпіл. От, наприклад, на відео, яке ви зараз побачите, рашисти гуртом б'ють свого воєначальника, а наприкінці просто ліквідують його з вогнепальної зброї.
Вся группа легла. Сейчас он получает.
Молодці, орки, так тримати. Пропоную вам влаштувати такий флешмоб. І, здається, в Москві його вже підтримали, причому утилізують не інших, а самих себе. На столиці боліт пересічному двадцятитрьохрічному хлопцю вручили повістку. Той, мабуть, виявився пацифістом, що, звісно, мало ймовірно, враховуючи країну, про яку ми говоримо. Але як би там не було, коли вище згаданий молодик прийшов на тренування зі стрільби, він скористався ситуацією і поцілив пістолетом прямісінько собі у голову. Не переймайтеся, жодних шокових матеріалів, усе заблюрено. І це не єдина новина з Москви. Нещодавно в Р Ф заявили про збиття безпілотника, який летів на столицю тієї самої країни, яку зайвий раз не хочеться називати. Стверджується, що Б П Л А нібито був перехоплений у міському окрузі Електросталь Московської області. Як заявив неповажний пан Собянін, дрон був націлений саме на Москву, і місцевій П П О начебто вдалося його збити без будь-яких постраждалих і руйнувань. У що нам, звісно, не дуже віриться, особливо коли дивишся відео очевидців збиття.
О, запчасти, что ли, от дрона, нахуй, вот оно валяются, глянь. Ах.
Ебать, там все горит, оху...
Не будемо приховувати, що хотілося б, щоб палали усі сімнадцять мільйонів тисяч квадратних метрів тих територій, аби ми нарешті видихнули. Але з чогось треба починати. І впевнена, колись до країни помилки добереться цілий рій дронів. Якщо раптом у вашій голові ще з'являються думки, що у війні винен тільки їхній горе-президент, а звичайних росіян і військових змушують знищувати і ненавидіти нас, та й весь навколишній світ, то маю надію, наступне відео все ж запевнить вас у зворотньому. Воно жорстоке і болісне, хоча, здавалося б, тих гризунів, що на ньому, які цього року заполонили як наші, так і ворожі окопи, дійсно варто якимось чином виводити. Але ж не вішати.
Вот, сегодня был показной казнь мышей.
Все эти мыши были пойманы с поличным.
Та за свої жорстокі вчинки, вбивства як людей, так і тварин, кожен з істот сусідів понесе відповідальність. А чимало з них вже понесли, хоч і не летально, на жаль. Як от наш наступний е, герой, вагнерівець В'ячеслав Колесов, який волею долі повернувся з так званої С В О, а по факту війни на колесах. І історію цього персонажа варто подивитись від початку до кінця, щоб вкотре зрозуміти, що з себе представляє типовий росіянин.
Ни дорог, ничего. Как, как мне, говорит, тут вообще добираться-то? Я, я вам все руки избил вообще. В основном за кражу. Ну так, вор, воровай, воровай. В коровниках я, я... Меня там коровники все знают вообще. <laughs> Прекрасно. Это... Я там как свой. Пригожин сам приехал. Отбор у нас был. Отбор был конкретный. Короче, сорок отжиманий, сорок приседаний. Я в легкую вообще там исполнил. Пригожин сразу сказал, говорит, пацаны, вы, говорит, туда пойдете умирать просто. Просто умирать. Ну, кто, говорит, выживет, тому помиловка будет.
А тепер до новин паралельного всесвіту кривих дзеркал. Виявляється, ми, українці, канібали, і їмо ми, знаєте що? Звісно, святі мощі бойовика Мотороли, якого, ймовірно, ліквідували свої ж в тимчасово окупованому Донецьку в дві тисячі шістнадцятому. Чесно кажучи, коментувати щось у даній ситуації важко. Але росіяни, звісно ж, з'їдять навіть такого роду пропаганду. Ви ж не здивовані?
И вот конкретно из этого здания школы выбили взвод каннибалов. Вот такую тушенку они здесь ели.
Сепар донецкий, томленный. Тут написано с мощами Моторолы.
А найепічніша подія сталася у тимчасово окупованому селі Кумачове на Донеччині. І дякувати за неї варто нашим захисникам. двадцять першого листопада під час обстрілу силами Зе Ес У вісімсот десятої бригади морської піхоти Росії загинули не тільки близько двадцяти окупантів, а й російська зірка, акторка, співачка, хореографиня і театральна режисерка-путіністка Поліна Менших, яка саме в час прильоту давала загарбникам концерт з нагоди Дня російського артилериста. Момент виступу і подальшого прильоту закарбувався на відео. На сцені під гітару співає Поліна Менших. Згодом лунає вибух, і в залі зникає світло. Як шкода, але так вже склалося, що любителька руського міра померла у лікарні від отриманих травм. Але більше ми все ж радіємо гарним новинам, які стосуються саме нас, українців. Тому це відео завершимо найбільш позитивною подією останніх семи днів. дев'ятнадцятого листопада на свій вісімнадцятий день народження додому в Україну повернувся маріуполець Богдан Єрмохін. З початку повномасштабного вторгнення він пережив найстрашніше. Окупанти депортували його в Росію, де життя хлопця перетворилося на пекло. Тим паче, коли тоді ще неповнолітньому Богдану, громадянину України, прийшла російська повістка. З цього моменту почалася плідна робота з повернення підлітка на батьківщину. І врешті усе вдалося. За сприяння міжнародних організацій, омбудсмена Дмитра Лубінця і його колег, Єрмохін опинився вдома, поруч з його офіційною опікункою, рідною сестрою. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Давайте разом тішитися успіхам України і поразкам країни-агресорки, бо попри вкрай важкі часи і випробування, нам є чому радіти. Традиційно дякуємо вам за перегляд, підписку на канал і вподобайку під цим відео. Головне, не забувайте, Україна неодмінно поборить усю нечисть. Па-па!